В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску. Ворог атакував область дронами і важкою артилерією. Мешканці одного будинку в середмісті Дніпра втратили укриття і борються за його повернення. В театрі імені Шевченка готується цікава прем'єра. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі та вранці російська армія продовжувала атаки на Нікопольщину. Тамтешні території агресор обстрілював з важкої артилерії, бив дронами камікадзе, а ще скинув боєприпас з безпілотника. Поцілив по Нікополю, Мирівській та Покровській громадах. На щастя, минулося без загиблих і постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. За останню добу росіяни втратили на фронті тисячу двісті тридцять осіб, тридцять одну бойову броньовану машину та понад сто безпілотників. Про це повідомляє Генштаб Зе Се У. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення Ер Еф склали особового складу понад шістсот п'ятдесят сім тисяч осіб, танків вісім тисяч дев'ятсот вісім одиниць, безпілотників оперативно-тактичного рівня шістнадцять тисяч, крилатих ракет дві тисячі шістсот тринадцять. Три з половиною тисячі нових комплектів зимового одягу отримали працівники екстреної допомоги Дніпропетровщини. Це міжнародна допомога від американських партнерів. Деталі у наступному сюжеті.
До Дніпропетровщини приїхав програмний директор міжнародної організації Project Hope Кейн Кортеліно. Разом із начальником обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком зустрівся із працівниками екстренки. Передав їм три з половиною тисячі комплектів зимового одягу.
Дніпропетровщина є достатньо великим потужним медичним хабом, але хотілося б подякувати вам за ваш професіоналізм. Хотілося б подякувати нашим партнерам, які на постійній основі підтримують нас. Навіть сьогоднішній, е, я рахую, це подарунок для нас, для вас, для того, щоб зиму ми пережили достатньо в нормальних умовах. Але ту допомогу, яку вони надавали раніше, вона також говорить сама про себе. Про зараз навіть сказали про п'ять тисяч людей, які спасли фактично, да, з території бойових дій. Це теж за рахунок тої допомоги, яка надається на постійній основі. Так що дякую вам за надання тої допомоги і впевнений в тому, що наші взаємовідносини ми будемо таки укріпляти і рухатись далі. Це не останній проєкт, в тому числі вашої підтримки для нас. Дякую вам.
Міжнародна організація Project Hope передала обласному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф зимовий одяг, адже умови, в яких працюють лікарі, фельдшери, медичні сестри, надзвичайно складні, зазначив програмний директор міжнародної організації Project Hope Кейн Кортеліно.
So, I mean, the provision of the technical winter clothes for Dnipro E M S, uh, you are the largest recipient of these, but we're also providing this type of support to our E M S colleagues in Kharkiv and Kherson.
Ми надаємо теплий зимовий одяг для бригад екстреної медичної допомоги Дніпропетровської області. Ви є найбільшим отримувачем допомоги від нас. Також надаємо її колегам у Харкові та Херсоні.
The jackets themselves, uh, it's basically just winter uniforms.
Ці куртки є зимовою уніформою для лікарів, фельдшерів, медичних сестер.
Winter uniforms for paramedics, feldsher, E M Ts, but the folks who do that kind of work, that kind of emergency medicine work, is really quite challenging.
Фокусуємося на них, бо умови, в яких вони працюють, дуже складні.
The environment they work in, it's very harsh.
Іноді вони потрапляють під обстріли разом з працівниками Д С Н С.
Uh, the ability for the, sometimes in a missile strike, along with D S N S, paramedics are the first ones climbing into the building.
Команди швидких одними з перших заходять і до будівель, де можуть бути уламки металу, скла та бетону.
There's sharp metal, there's glass, there's, uh, f-, there's fluids and, uh, concrete.
Ми розробили цю уніформу з урахуванням цих складнощів, щоб у ній можна було працювати велику кількість таких складних днів.
Everything that we designed for the uniform needs to be able to withstand difficult days, many days, working in those types of environment.
Вартість зимових комплектів, доставлених до регіону – вісім мільйонів гривень. Їх кількості вистачить на всіх медиків обласної екстренки.
Півтора року тому до нас звернувся представник Project Hope і каже, ми вибрали три області, які найбільше страждають і найбільше поранених. Це Херсонська, на той час була Харківська і Дніпропетровська область. Даємо вам по три автівки, виділити декілька бригад, вони будуть займатися транспортуванням цивільних, виключно цивільних поранених. Я трошки, чесно, не вірив, що можлива така співпраця, можливо, якісь гроші. Кажу, ну давайте спробуємо. І от ми півтора року пробуємо, виконуємо план, як це не цинічно буде сказано, перевезли нашими трьома автівками. Сьогодні ви бачили тільки дві, але їх три, третя поломана трохи на сьогоднішній день. Перевезли близько п'яти тисяч цивільних поранених за цей час. Крім цього, Project Hope промотувало і здійснило купу курсів Б Л С, А Л С, H P T L S, купу курсів для наших співробітників, і вони навчені, сертифіковані, багато із них сертифіковані фахівці виявилися. І сьогодні всю цю роботу ми вирішили не монетизувати, а матеріалізувати в зимовий одяг. Тому ми будемо в теплі і в добрі рятувати і надалі життя мирних мешканців Дніпропетровщини. Дуже довго були перемовини, ми вибирали, ми не вибирали постачальника, оскільки не ми платили гроші, ми вибирали якість. І ми вибрали найякісніші куртки з якісними світлоотражаючими полосками, які після прання не будуть відірвані, які будуть довго служити. Куртки, які тримають на собі воду. Ми брали з чайника воду, наливали на цю куртку, долі у мене в кабінеті воно тримається, як в склянці або як в тарільці ця вода, тобто вони дуже, дуже якісні.
Пані Валерія працює у швидкій вже десять років. Весь цей час їздить туди, де гаряче. Разом з бригадою вивозить з прифронтових територій до Дніпропетровщини цивільних, поранених та тяжкохворих.
Мне сподобалась эта куртка, потому что куртка хорошая ткань по качеству, она не будет пропускать влагу, влагоустойчива. То, что э, и она утепленная, и максимально легкая, она не тяжелая. Мне куртки очень понравились.
Спасибо. Нам очень часто приходится и на улице работать, долго в каких-то, ну, погодные условия, и под дождем, и под снегом. Поэтому, конечно, когда, когда тебе легко и комфортно, то очень важно.
Зимовий спецодяг придбаний Project Hope за підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ді та американського народу. Ірина Стрижка, Олександр Шевченко. Новини Д один.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. В одній з багатоповерхівок Дніпра здали в оренду підвальне приміщення. Ця звістка обурила місцевих мешканців, адже позбавила їх можливості під час повітряних тривог знаходитися в безпечному місці. Люди б'ють на сполох і намагаються повернути укриття. На місці побувала наша знімальна група, розповідає журналістка Ольга Ховрич.
У багатоповерхівці номер чотири А по вулиці Левка Лук'яненка, колишня Жуковського, підвал будинку, що використовувався місцевими як укриття, здали в оренду. Про це люди дізналися з оголошення, розміщеного перед входом до одного з під'їздів дев'ятоповерхівки.
Особисто я вважаю, що бомбосховища повинні відповідати саме своєму призначенню. Тобто, якщо це бомбосховище, то ну, використовуйте його саме як бомбосховище. А в оренду здавати бомбосховище та під час війни, ну, це якась маячня, на мій погляд. І ну, виглядає дуже, дуже странно.
А яка ж реакція? Зараз війна йде. Должны бути бомбосховища, щоб люди пряталися. А в нас взяли і викупили, здали в оренду. Це неправильно. Так що треба приймати якісь міри.
Відповідно до чинного законодавства, підвальне приміщення багатоповерхівки входить до переліку допоміжних приміщень будинку. Воно призначене для обслуговування будинку та підвищення життєвого комфорту його мешканців. Його не можна приватизувати. Та це свого часу не завадило місту, як балансоутримувачу цієї багатоповерхівки, віддати підвал будинку під викуп і зробити його приватною власністю. Ще вчора місцеві використовували це підвальне приміщення у якості укриття під час повітряних тривог. А вже сьогоднішні орендарі попросили людей забрати звідти їхні речі. І це, зауважимо, відбувається під час повномасштабної війни.
Звісно, використовували. Використовували, там і люди поприносили, і скамеєчки, і одіяла, і чайники, і все таке, що потрібне у такий скрутний момент. У нас немає близько бомбосховища, ми не знаємо, куди навіть біжати, якщо е, тривога.
Я сам не користувався бомбосховищем, тому що в нас тривоги ну, по десять годин на день, а то й більше. Але якщо люди користувались, ну, це теж, ну, на мій погляд, дуже неприємно, що їх змушують забрати свої речі та просто викидують з бомбосховища. І шукати найближче бомбосховище знов та найближче, ну, враховуючи термін польоту балістики, ну, найближче бомбосховище може бути дуже далеко та ну, добігти до туди, до туди, якщо ну, приходить, наприклад, у телеграмі Меседж, що летить, летить балістика. Ну, якщо бомбосховище дуже далеко, то можна не встигти.
Зрозуміло, що люди обурені таким станом речей, бо до найближчого укриття бігти не менше десяти хвилин, а значить, мешканці наражатимуть себе на небезпеку. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині судитимуть злочинну групу на чолі з мером одного з міст. Їх звинувачують у розкраданні грошей на ремонті доріг та очищенні води. Збитки становлять понад шість мільйонів гривень. Серед обвинувачених посадовці комунального підприємства міської ради та підрядної організації. Обвинувальний акт вже передали до суду міському голові, керівнику комунального підприємства, директорам підрядних організацій та іншим службовцям інкримінують заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем. Це злочин, вчинений в особливо великих розмірах. Також їм закидають службове підроблення у складі організованої групи. Обвинуваченим загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Про це повідомили у Головному управлінні Нацполіції у Дніпропетровській області. На Дніпропетровщині будуть судити директорку фірми за привласнення ста п'ятдесяти тисяч бюджетних гривень, які їй переплатила селищна громада. Про це повідомляє поліція Дніпропетровської області. Представники управління освіти, молоді та спорту Петриківської селищної ради уклали договір з директором товариства з обмеженою відповідальністю про закупівлю послуг з установки опалювального обладнання. Фірма підозрюваної повинна була встановити у садку радіатори опалення. Натомість було встановлено обладнання, яке не відповідає технічним вимогам та значно дешевше за вартістю. У результаті дій підозрюваної державному бюджету завдано збитків майже на сто п'ятдесят тисяч гривень. Слідчі скерували обвинувальний акт до суду, який визначить міру покарання. Продовжуємо випуск. Повернути вкрадене. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка готується прем'єра вистави «Весілля в Малинівці». Комуністичний режим присвоїв собі даний витвір мистецтва, в якому змінив докорінно все на користь системи. Шевченківці відтворять на сцені втрачену українську спадщину, тож спектакль буде цікавим і пізнавальним. На генеральній репетиції побував мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
В тридцяті роки минулого століття харківські митці Леонід Юхвіт та Олексій Рябов створили оперету «Весілля в Малинівці». З приходом до влади радянського режиму цей твір присвоїли московські діячі культури. Борис Олександров переробив його відповідно до потреб комуністичної системи, стираючи українську ідентичність. Нині шевченківці працюють над тим, щоб відтворити українську культуру, яку вкрав нас сталінський режим.
Якщо взяти цю Виставу, яку ми зараз хочемо показати нашому глядачу, «Весілля в Малинівці», то це, це українська історія, це історія нашого, нашого українського життя. Як ми знаємо, що скільки ми живемо, скільки є Україна, стільки ми боремось за свою землю, за свою ідентичність, за свою, за своє коріння. Фільм такий був колись комуністичний «Весілля в Малинівці». І в тому фільмі я побачила, як показали комуністи цю картину. Вони, ну, обезславили нас, як українців. І цей фільм також був перекручений. Я свідомо взяла це спеціально показати, що які б війни не були, що б не було, але наші люди виживали, берегли ідентичність нашу українську, берегли землю нашу, як би там не було, берегли нашу культуру і сказали, що в Україні романсів не було. Це тільки народні пісні були. А от романсів вони тільки були у, у, у росіян, у кацапів тільки, а нас не було таких романсів. І ці романси, о, їх багато. Ми коли відкрили і побачили українські романси, у нас буде вечір українського романсу, ми вже працюємо над цим. І ми покажемо, які були романси українські. Це, <clears throat> це також до того, це також до того, що ми зараз показуємо, як все перероблялося, пере, пережималося, віджималося і обкрадалася наша культура. Я свідомо пішла на цей крок, щоб показати, що скільки ми живемо, скільки ми боремось. Але люди виживали, це саме головне. Я хотіла показати, що що б не було, як би не було, але народ український виживав. І е, я це хочу показати у цій картині. І сказати, що все, що показано, це було неправдиво, тому що це наш автор і наш композитор написали це все. Це все український композитор і український автор. Але перекрутили на свій лад, на комуністичний, як і все. Ми і архіви відкривали, і консультувалися з істориками, і ми бачили, що це, це українська тема, наша українська Малинівка. Режисери, які зараз працюють, більшість режисерів працюють на архівних документах, наші українські режисери, які хочуть показати наше життя і доказати нашим поколінням, що все, що було показано, це все перевернуто, перекручено і Це все, це все кацапський наратив. А ми покажемо зараз те, що дійсно було, те, що правдиво було, для того, щоб наші діти, наші онуки, наші, наше покоління прийдешнє знало, хто ми є, українці.
«Весілля в Малинівці» була поставлена у першій державній українській музичній комедії в Харкові в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Нині шевченківці наповнили українськими цінностями цю виставу, переосмислили долю нашого народу під час буремних подій на початку минулого століття. На сцені театру ви побачите справжню українську історію та культуру. Це народні пісні й танці у супроводі оркестру театру. Сповна оціните дотепний гумор та витончену мову спілкування героїв, яскраві самобутні декорації та автентичні національні костюми.
Вийшла оперета з таким трагедійно-комічним акцентом. І теж там і українські мелодії, і танець карапет, він достеменно український. І от так ми е, прагнемо показати це на долі простих пересічних українців. Оцю зміну соціально-економічних формацій, оцю зміну влади, оцю зміну, не знаю, свідомості. Актори досить оригінальні і цікаві, два склади акторів працює, що все, ну, воно якось буде впізнавано, але теж буде і свій творчий національний, ну, почерк, по-перше, а по-друге, національний колорит. То, що працює і акторська трупа драматична, і балет, і оркестр, і це от теж дуже цікаво.
Історики зазначають, що вистава охоплює складний період української історії. Проте художня інтерпретація вистави може допомогти краще розібратися в подіях, які відбувалися в Україні.
Ця зміна влади, вони приводила до того, що наростала така анархія, наростала, звичайно, погіршилася економічна ситуація в цьому плані. Це, звичайно, для таких обивателів це був дуже складний період. І, в принципі, народ пристосовувався до цієї, до цього життя. Село, воно шукало, так би сказати, з одного боку ізоляції, самоізоляції, з іншого боку проявилось таке явище, як селянське повстанство. Селянське повстанство мало різний напрямок, різний характер. Найбільш відомий, напевно, це Махновський рух, який за свою ідеологією, озброєння було багато, багато було повернулося після фронту, з фронту солдат, які звикли лише для того, щоб воювати. Для них війна це стала професією. І ця професія, от вона проявлялася в цьому і рухі, як, як його називають іноді, соціальний бандитизм. Були дуже різно, різноманітні такі напрямки, хоча на сході, на півдні України тут саме найбільш популярний був це Махновський рух.
А як в цьому «Свадьбі в Малиновці», так тут показаний саме такий рух, який не мав політичної визначеності.
Прем'єра вистави «Весілля в Малинівці» відбудеться двадцять другого жовтня. Оперета на дві дії відкриватиме Всеукраїнський фестиваль драматургії, який відбудеться на сцені театру і триватиме до двадцять сьомого жовтня. Тож шевченківці запрошують вас поринути у цікаву історію українського народу і прожити разом з героями ті виклики долі на початку минулого століття. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Києво-Печерська лавра повертається в українське лоно. Знакова подія, що привернула увагу громадськості. Мазепіана зібрала навколо себе людей, які колекціонують артефакти, що пов'язані із великим гетьманом. Деталі у сюжеті наших столичних кореспондентів.
Малолюдна Печерська лавра зранку другого жовтня. До бічних дверей Успенського собору прямує гурт колекціонерів, серед яких відомі вчені. В нещодавно відреставрованому приміщенні Лаврської бібліотеки перша персональна виставка гетьмана Івана Мазепи.
Загалом хочу сказати, що Мазепіана дійсно настільки величезна, тільки в цій залі знаходиться сто п'ятдесят п'ять предметів. От якщо б у нас була можливість представити Мазепіану більш ґрунтовно, то потрібно було б дійсно кілька залів. Ця виставка, вона була нами задумана е, такою, що складається з чотирьох основних блоків. Тобто ми хотіли розказати про те, як формувалася Мазепіана в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття, і в цьому розділі фактично кілька підрозділів, а саме, як формувався образ Мазепи в Російській імперії і як це використовувалося, як сприймався Мазепа в Європі і в Америці, і як намагалися собі уявити Мазепу на початку двадцятого століття в умовах Української революції, тобто в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому році.
Колекції Вахтанга Кіпіані та Віктора Кіркевича стали базовими для цієї виставки. Близько сотні книжкових видань, марки, медалі і навіть зразки совєтської антимазепінської пропаганди. Із сьогодення військові шеврони та відзнаки легендарної п'ятдесят четвертої механізованої бригади, яка носить ім'я Мазепи. Усього сто п'ятдесят п'ять артефактів. Історик Ольга Ковалевська проводить першу екскурсію.
Сьогоднішня виставка Мазепіана, вона якраз символізує значення цього видатного діяча української історії, якого намагалися майже триста років намагалися практично зачистити з нашої пам'яті або сформувати його як такого надзвичайно негативного персонажа Росія і вся їхня ідеологічна машина.
Не тільки виставка, але й пам'ятник гетьману з'явиться перед Успенським собором. Директор заповідника відкриває нам невеликий секрет.
Зараз з більш таких практичних і таких реальних проєктів, які можуть бути вже завершені достатньо в найближчому майбутньому, це пам'ятний знак, який буде присвячений Івану Мазепі. Це буде тут недалеко, в районі скарбниці, біля північного фасаду Успенського собору, і це місце якраз воно символічно дуже сильно пов'язано з іменем великого гетьмана, тому що, власне, по економічній вулиці можна буде бачити Всесвятську церкву, яка була збудована гетьманом. Напроти це Кавнірський корпус, і одна з версій, що це була резиденція Мазепи. Ну і з цього місця буде починатися, власне, шлях до Онуфріївської вежі, до майбутнього музею Мазепи.
Вся територія лаври сповнена пам'яттю про свого найбільшого ктитора – гетьмана обох берегів Дніпра Івана Мазепу. Пані Ковалевська розповідає про так звану Онуфріївську вежу на стінах монастиря.
Це Онуфріївська церква, яку ми зараз бачимо. І безпосередньо ось ця будівля зараз знаходиться в стані ремонту. Дуже сподіваємося, що будуть виділені необхідні кошти для того, щоб цей ремонт закінчити. І далі в цій саме будівлі свого часу буде існувати музейно-інформаційний центр Мазепа і його епоха.
Експозиція Мазепіана працюватиме у стінах Успенського храму постійно, але незабаром заповідник обіцяє підготовку національного павільйону пам'яті гетьмана, куди залучать колекції Батуринського і Чернігівського заповідника, музею гетьманства і нові приватні колекції, зокрема Олексія Шереметєва. Андрій Гайдай та Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D один.
На телеканал D один завітали студенти факультету журналістики Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Майбутні колеги на власні очі побачили, як працює телебачення, та визначилися у проходженні телевізійної практики. Як все відбувалося, розповість моя колега Вікторія Галка.
Майбутні працівники мас-медіа мали змогу ознайомитися з робочим процесом створення програм, дізнатися, що таке прямий ефір, та поспілкуватися з журналістами телеканалу. Вікторія обрала майбутню професію свідомо.
Коли подавала документи, перебирала багато професій, факультетів, думала, куди піти. Журналістика показалася як така більш творча можливість показати себе, показати свої навички, що вмію, що знаю, ну, проявити себе. Для нас ця екскурсія перетворилась на невеличкий курс з аудіовізуальної практики. Ми дуже будемо раді приходити і працювати на цьому телеканалі, дізнаватись, пробувати щось нове. Для нас це буде дуже цікаво.
Наші майбутні колеги ознайомилися з роботою операторів та режисерів, які працюють в апаратно-студійному комплексі. Кожен мав можливість поспілкуватися з журналістами та задати будь-яке питання. Дар'я обрала для себе спортивну журналістику.
Спортивна, тому що я, мабуть, та й вступала, тому що мені цікавий більше спорт на журналістику, щоб якось пов'язати життя з спортом, тому що, ну, це дуже така Нішева сфера, це окремо повинні бути якісь навички та знання. Ось тому розвиваю цю <laughs> для себе сферу. Цікаво було подивитися таку внутрішню кухню професії, яку я обрала. Ми проходили практику, але подивитися екскурсію, студію саме це було цікаво, тому що з цим в майбутньому, сподіваюся, буду працювати.
Двері телеканалу Д один завжди відкриті для його глядачів, а майбутні журналісти можуть отримати тут для себе корисні практичні навички.
Ви поспілкуєтесь зараз з нашими ведучими, журналістами, операторами, подивитесь все наше обладнання, і ми запрошуємо вас до себе. Приходьте, ми будемо і навчати вас професії вже практичним навичкам, і запрошуємо вас на авторські проєкти. Тобто ми можемо дозволити собі сьогодні, наш телевізійний канал Д один може дозволити запрошувати молодь для того, щоб ви впроваджували свої найкращі ідеї, щоб ви спробували себе, щоб всі забаганки, які ви там відчуваєте, щоб ви могли їх реалізувати. Ми це можемо зробити.
Не приховує позитивних емоцій від усього побаченого і Аліна. Дівчині дуже сподобалась велика студія телеканалу, яка наче трансформер змінюється під різні програми. А ще можливість спробувати себе у майбутній професії на нашому телеканалі.
Дивлячись на роботу працівників телеканалу Д один, дивлячись на колектив, ти розумієш, що тут все можливо, всьому можливо навчитися, і це дуже сильно притягує. Ми проходили у вас практику, де ми навчилися всього потрошку писати сюжети, знімати соціальні ролики, ну і так далі. І це було, звісно, дуже цікаво, дякуючи університету, дякуючи телеканалам, що пропонують нам спробувати себе тут. І це, звісно, дуже приємно.
Журналісти, оператор, режисери телеканалу Д один невпинно працюють, аби зробити ефір насиченим та різноманітним. Кожен може обрати для себе щось цікаве та корисне, незалежно від віку. Тож ми працюємо для наших глядачів і завжди раді та відкриті для спілкування. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини Д один.
Про спорт. Вчора в рамках другого туру Ліги Європи київське «Динамо» зіграло проти німецького «Хофенхайму». У підсумку кияни поступилися з рахунком нуль два. Дубль в матчі оформив Адам Гложек. Після двох зіграних турів кияни не набрали жодного залікового балу. У попередньому турі команда Олександра Шовковського поступилась Лаціо з рахунком нуль три.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!